На сьогоднішню сесію Кременчуцької міської ради запросили представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області Владислава Носенка. Перш ніж перейти до порядку денного, депутати заслухали його виступ. Уповноважений з прав людини розповів присутнім про діяльність офісу в регіоні, основні цілі та завдання.
Ми точно всі з вами партнери, тому що саме ви вперше зустрічаєтесь з людьми на їхніх округах, вперше чуєте про проблеми людей і допомагаєте їх вирішити. Саме цим і займається наш офіс, офіс уповноваженого безпосередньо Дмитро Лубінець, його представники та працівники взагалі секретаріату Офісу уповноваженого. Хотів зазначити таку річ, що, знаєте, дотримання прав людини, воно залежить від кожного із нас. Я б дуже хотів, щоб наша Полтавщина, місто Кременчук, в щорічній доповіді уповноваженого було відображено як краща область з дотримання прав людини в Європі.
Дякуємо, пане Владиславе. Дійсно, ваша робота потрібна. Певні зміни вже відбуваються. Ми бачимо це після вашого візиту до територіального центру комплектації. Ми спільно з ними відпрацьовуємо ваші зауваження і поліпшуємо умови для наших хлопців, які там проходять відповідні процедури ВЛК, які йдуть в армію, фактично йдуть захищати нашу батьківщину, і ваша допомога в цьому потрібна. Ми сьогодні навіть на сесії деякі рішення будемо приймати, виходячи з тих рекомендацій.
Також запрошений гість Владислав Носенко анонсував, що незабаром у Кременчуці з'явиться офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Він почне роботу із 6 серпня. Прийматимуть громадян щовівторка з 9 до 13:00 на першому поверсі в головному офісі ЦНАПу за адресою вулиця Покровська, 14. Що цікаво, Кременчук – перше після Полтави місто, де відкривається такий офіс. Згодом планують відкрити схожі центри і в Миргородському та Лубенському районах.
Розпочинаємо лише з прийому громадян, але ми в синергії працюємо з Кременчуцькою міською радою для того, щоб наш офіс з'явився на базі саме міста Кременчука. Це доволі таки велика територіальна громада, тут проживають величезна кількість внутрішньо переміщених осіб, людей, які мають можливість прийти до Кременчуцького ЦНАПу, який на сьогодні відповідає всім умовам безбар'єрності, є доступний, і звернутися саме безпосередньо до працівників Офісу уповноваженого, до уповноваженого з тими проблемами і питаннями, які у них виникають. Наша ж мета – допомогти цим людям.
Окрім питань, винесених на сесію Кременчуцької міської ради, присутні також заслухали та підтримали запит депутата Олександра Березянського щодо врегулювання діяльності електросамокатів у нашому місті. А саме питання обмеження швидкості руху, визначення штрафів за порушення, а також заборону їзди для осіб, що не досягли 16 років.
Пропоную розглянути можливість розробки та впровадження меморандуму про співпрацю між міською владою та оператором прокату електросамокатів Взявши за приклад досвід міста Львова, прошу розглянути цей запит та ініціювати процес розробки відповідного меморандуму для врегулювання діяльності електросамокатів у Кременчуці за метою забезпечити безпеку всіх учасників дорожнього руху, особливості дітей.
Також на сесії розглянули майнові та земельні питання, виділили кошти зі стабілізаційного фонду на допомогу Збройним силам України, а також значну суму на підготовку кременчуцьких закладів освіти до навчального року. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.